Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова і, як завжди, о цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми «Фітнес-клуб «Фітленд».
Акція від Fitness Club Fitland. Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на дванадцять місяців за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок нуль п'ятдесят триста сорок шість п'ятдесят три тридцять вісім.
Троє представників Полтавщини зіграють в одній шістнадцятій Кубка України з футболу. Жереб визначив, що Ворскла знову, як і минулого року, відправиться в Тернопіль. Правда, цього разу в гості до місцевої Ниви. Еф ка «Полтава» на домашній арені прийматиме донецький «Металург», а «Кремінь» на своєму стадіоні зустрінеться з представником України в Єврокубках Луганською «Зорею». Матчі цього етапу розіграшу відбудуться двадцять третього серпня. А от фінал Кубка Полтавщини з футболу розіграють двадцять першого вересня у Великій Багачці. У вирішальній битві за головний трофей області зійдуться Олімпія Савинці та Нове життя Андріївка. І вже цієї суботи, шістнадцятого серпня, не пропустіть гру четвертого туру «Ворскла Полтава Металург Донецьк». Квитки вже у продажу, а щоб отримати їх безкоштовно, якнайшвидше надсилайте правильні відповіді на питання вікторини від футбольного клубу «Ворскла». Перше, що пов'язує з Полтавою нинішніх тренерів донецького «Металурга» Володимира П'ятенко і Альберта Ковальова. Друге, на якій хвилині забили полтавці в грі «Ворскла Металург Донецьк» двадцять сьомого липня дві тисячі тринадцятого. І третє, згадайте найрезультативніший матч Ворскли та Металурга в історії їх протистоянь. Ваші варіанти відповідей з позначкою п'ять квитків на «Металург» вже чекають на електронну адресу інфо собака ворскла точка ком точка ю а. Троє полтавців змагатимуться на тридцять восьмому чемпіонаті світу з розв'язування шахових композицій. Валерій Копил, Валерій Кривенко і Олексій Соловчук у складі української делегації, всього тринадцять спортсменів, відправляться до міста Берн двадцять третього — тридцятого серпня. Загалом у чемпіонаті світу в Швейцарії виступатимуть двісті три учасника з тридцяти чотирьох країн світу. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».